Де земля вивергала смерть. Контрнаступ. Ранок, тиша перед бурею. 60 наших заходять у посадку. З неба пекло. За півтори години по нас прилетіло до 2000 мін. 2000. І це не вигадка, це був нескінчений дощ із металу. До того ще касетні бомби. Радянські. П'ять чи шість. Всі лягли трохи збоку. Якби в нас від жодного нічого не лишилося. А так тільки сильні контузії. Очі не бачать, вуха не чують, тіло тремтить. Але ми стоїмо. Серед цього аду смерть забрала двох наших закладчиків мін. Вони пішли першими, сховалися, виконували свою роботу. І в ту ж мить 120 плюс мін. Від них не залишилося нічого. Лише уламок автомата, шмат броніка. Імен не скажеш, але пам'ятаєш. А потім по мені. Міномет, вибух, ноги більше немає, лишилось коліно. Я не кричу, я хочу вижити. Брат поруч теж без ноги, але він лицем у землю, я на дупу. І лежу. 50 секунд, турнікет. Не встигаю. Пані, кричу, поможіть. Прибігає свій, турнікет. Один, другий. Я беру ще і сам добиваю, живий. А потім ще одного брата пробило нижче броніка. В самий низ. Усе. Олександр Охмель у цей день творив історію. Зайшов у посадку, перебив ворогів, взяв п'ятьох у полон. Сам отримав по ногах, але не відійшов. До кінця. Коли нас евакуйовували, я все кинув, лишив тільки носилки. На п'ятьох. Завжди в них лягав. І кричав: «Я жити хочу. Поїхали! Швидше, швидше!» А у побратимів руки вже не рухалися. Голова не працювала, тіло як камінь, лише кожні 3 секунди порух руки. І знову тиша. Це був край, край сил, але не духу. Посадка. Пекло на землі. Ми пройшли крізь це. Ми втратили своїх. Ми пам'ятаємо кожного. І хто кричав «Поїхали», і хто вже не встиг. Але ми живі, і ми говоримо. Максиме, де земля вивергала смерть. Контрнаступ. Ранок, тиша перед бурею. 60 наших заходять у посадку. З неба пекло. За півтори години по нас прилетіло до 2000 мін. 2000. І це не вигадка, це був нескінчений дощ із металу. До того ще касетні бомби. Радянські. П'ять чи шість. Всі лягли трохи збоку. Якби в нас від жодного нічого не лишилося. А так тільки сильні контузії. Очі не бачать, вуха не чують, тіло тремтить. Але ми стоїмо. Серед цього аду смерть забрала двох наших закладчиків мін. Вони пішли першими, сховалися, виконували свою роботу. І в ту ж мить 120 плюс мін. Від них не залишилося нічого. Лише уламок автомата, шмат броніка. Імен не скажеш, але пам'ятаєш. А потім по мені. Міномет, вибух, ноги більше немає, лишилось коліно. Я не кричу, я хочу вижити. Брат поруч теж без ноги, але він лицем у землю, я на дупу. І лежу. 50 секунд, турнікет. Не встигаю.